Я там, де зорі по воді малюють мій далекий такий рідний дім. Там, де сонце зійде, забере мою втому, і я повернусь додому. Я там,
Зустрічаю свого чоловіка, <laughs> який служить в стрілецькому батальйоні від Нацполіції.
Чекаю коханого чоловіка, татуся двох синочків, який був на Донецькому напрямку в стрілецькому батальйоні. Ми його дуже чекаємо, дуже скучили, любимо і не можемо лічені хвилини дочекатися.
Я чекаю тата з війни. Я дуже люблю татка і дуже за ним сумую.
Мій тато був на війні, він захищав Україну. Я дуже скучала за татом.
Далі, кому потрібні медалі, ми, звичайно, сталеві, та серця не зі сталі. Я закурю, мов останню, і є одне лиш питання, чи повернусь я живим, як скінчиться змагання. Я там, де зорі по воді малюють мій далекий такий рідний дім. Там, де сонце зійде, забере мою втому, і я повернусь додому. Я там, де зорі по воді малюють мій далекий такий рідний дім. Там, де сонце зійде, забере мою втому, і я повернусь додому. Повернусь, повернусь додому.
Пане полковнику, батальйон стрілецький У Н П в Рівненській області з зони проведення бойових дій прибув. Доповідав заступник Стрельбицький.
Дякую. Слава Україні! Вільно. Дуже радий вас бачити. Повернемо вас. Дякую вам за вашу службу, дякую за ваш героїзм, за бойові завдання, які ви виконували, ризикуючи своїм життям, захищаючи нашу територіальну цілісність і незалежність України. Ви справжні захисники, справжні поліцейські, справжні патріоти. Тому ще раз від цього колективу, від себе особисто дякую вам за службу. Такі справжні чоловіки, як ви, це приклад для всіх поліцейських Рівненщини, приклад взагалі для кожного чоловіка. Я вами пишаюся.
Слава Україні!
Героям слава!